Це невеличке відео, що є анонсом до великого відео, яке вийде на моєму YouTube каналі. Всім привіт, дорогі мої друзі, підписники, глядачі. З вами Кирило, це канал MyCamping. Вирішив я показати вам і заодно для себе згадати, чому я взагалі розпочав MyCamping, чому це почалося і так далі. Для цього нам знадобляться газовий балон від фірми Tramp, газовий пальник Primus Essential Trail Stove. Не фокусується, у повному відео сфокусується, зможете побачити. Fire Maple. Ось такий чудовий казаночок з теплообмінником, який називається X K шість. Це просто супер. Далі. Ось така розкладна кружечка від Wildo. Називається Wildo Foldo Cup. Пакетик чаю, запальничка, довга ложка. Це все речі, без яких сучасний турист і мандрівник не уявляє свого життя. А також найважливіші речі – це ось такі чудові каші. Так, так, бачите, розумний вибір. Це за тебе. Коли я починав свої походи і свої мандрівки, ось це був мій основний раціон. Ось це і квадратики супу горохового. І е, кружечка, гаряча кружка магі. А? Це все буде в відео. Обов'язково. Обов'язково перейдіть, подивіться. Посилання на всі речі, які були у цьому відео, ви зможете знайти в описі під великим відео. Я все там залишу. Дякую. Під цим відео є ось такий маленький трикутничок, ви можете на нього натиснути і перейти подивитися повне відео, яке я робив, знімав так спеціально для вас. Якщо вам подобається моя творчість, мій контент, ви можете підтримати україномовний туристичний контент і мене. Як це зробити, вказано в описі під великим відео. Щиро вам дякую за все. Нагадую, що мій канал існує тільки завдяки вам, вашої підтримки, добрим, класним словам, коментарям, вподобайкам і донатам. Величезне, величезне дякую. А також ви можете скористатись моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження, походів в гори і отримати на все це знижечку. Величезне дякую за все. Переходьте, дивіться повне відео, я все це роблю для вас. Дякую і побачимось. Бережіть себе.